В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про все, що варте уваги. Дивіться далі. Причетних до теракту у Харкові упіймали, повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов. П'ятьох взяли у цьому ж місті. Серед затриманих як організатори, так і безпосередні виконавці злочину. Правоохоронці вилучили у них зброю, боєприпаси, детонатори, вибухівку і навіть гранати. Крім того, ще двох членів цього ж угруповання затримали у Маріуполі. При собі терористи мали 10 кілограмів тротилу. Готували теракт. За повідомленням спецслужб, керувала бандою російсько-терористична ДНР. Нагадаю, 22 лютого у Харкові під час мирної ходи пролунав вибух. Загинули 4 людини, 10 постраждали. І 100 тисяч гривень стільки гарантують дати міліціянти за будь-яку інформацію про вбивцю маріупольського правоохоронця. Таке пообіцяв начальник міліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Каже, умисне вбивство вчинив 29-річний місцевий житель Микола Гриненко. Він причетний, наголошують у міліції, і до грудневого теракту. Донині, де нині злочинець, міліціянти не здогадуються, тож просять допомоги в українців. Місце перебування чоловіка можна повідомити за номером 050 471 23 73 або ж 102. Нагадаю, у понеділок у Маріуполі ввечері група швидкого реагування зупинила машину для перевірки документів. Диверсанти відкрили вогонь, важко поранені три міліціонери, один із них помер у лікарні. Звичайна сварка двох жінок на вулиці закінчилася жорстоким убивством. У Миколаєві посеред дня перехожі натрапили на скривавлену жінку. Коли приїхали медики, поранена ледь дихала. По всьому тілі у неї були колоті та різані рани. Перед тим, як знепритомніти, жінка встигла назватися і розповісти, що порізала її незнайомка, з якою перед цим посварилася. Уже за кілька днів нападницю затримали. 18-річна дівчина усьому зізналася. Каже, обидві були на підпитку і під час з'ясовування стосунків не втрималася і дістала ножа. Постраждалу врятувати лікарям не вдалося. Вона померла, не приходячи до тями.
Была установлена и задержана гражданка, уроженка Херсонской области, которой доказана причастность к совершению убийства. Было начато уголовное производство по статье 115 убийство. Значит, санкция за данное особо тяжкое преступление предусматривает лишение свободы от 7 до 15 лет.
Пограбував та убив випадково. 24-річний молодик приїхав на Хмельниччину до колишнього співкамерника. Чоловіки відпочили, і коли гість збирався їхати додому, вирішив завітати до самотнього сусіда. Розбив вікно, заліз до квартири і став нишпорити. Раптом до помешкання повернувся господар, 81-річний колишній міліціонер. Зловмисник ударив пенсіонера та зв'язав. Коли обчистив сейф, знайшов 1000 гривень і мисливську рушницю. Запевняв, що хотів звільнити бранця, та коли розв'язував, випадково зламав йому шию. Ввічливого грабіжника розшукують столичні правоохоронці. Останній напад чоловіка зафільмували камери спостереження фінустанови. Він зайшов до приміщення, підійшов до каси, дістав зброю та попросив віддати усі гроші. Жінка спустошила касу, грабіжник поклав готівку до спортивної сумки, а на згадку залишив переляканій співробітниці банку цукерки. Після цього нападник спокійно вийшов з будівлі. За даними київської міліції, чоловік вже встиг скоїти кілька таких пограбувань і кожного разу залишає після себе солодке.
Працівниками карного розшуку столичної міліції розшукується невідома особа за скоєння розбійних нападів на банківські установи. На вигляд чоловіку 50 років, зріст 165-170 см, середньої тілобудови, волосся сиве, коротке. Був одягнений на обличчі темні сонячні окуляри, пальто світлого кольору до колін. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією стосовно місця знаходження або анкетних даних розшукуваної особи, звертатися до міліції.
Пістолет-кулемет, пневматичні гвинтівка та три пістолети, револьвер, ножі та майже дві сотні набоїв. Весь цей арсенал знайшли оперативники під час обшуку у помешканні та автомобілі жителя Одещини. Жодних дозволів на зброю затриманий 35-річний чоловік не мав, звідки вона, також не зізнається. Усе доправили до лабораторії. Проти чоловіка відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 7 років за ґратами.
Сотрудниками уголовного розыска Приморского отдела милиции была получена оперативная информация о том, что у одного из жителей Одесской области по месту жительства хранится огнестрельное оружие. В ходе проведения санкционирования обыска у него было изъято один пистолет-пулемет ППС, одна пневматическая винтовка, три пистолета, револьвер «Флобер», 83 патрона и три запала к ручным гранатам. В настоящее время по данному факту проводится проверка.
І ще дві схованки зі зброєю знайшли у жителів Сумщини. 27-річний чоловік тримав у квартирі два гранатомети, 9 гранат та набої. Ще рушницю, пістолет та дві гранати вилучили у жителя Тростянецького району. Проти обох чоловіків відкрили кримінальне провадження. Зараз правоохоронці з'ясовують походження зброї та перевіряють її на причетність до злочинів.
Це найбільший арсенал зброї, який на Сумщині вилучили правоохоронці в цьому році. Серед вилученої зброї були навіть два гранатомети. Зброю вилучили в чоловіків, один з яких мешкав в Тростянці, інший в Тростянецькому районі.
Значит, из всего изъятого я могу сказать, что прежде всего самые опасные являются ручные противотанковые гранаты, переносные такие как бы готовые комплексы, которые производят взрыв реактивной гранаты, у которых мощность заряда 300-400 грамм, и они летят на определенное расстояние, то есть дистанционно можно поразить цель с довольно большими разрушениями. Это, в частности, РПГ-22 и РПГ-26, более продвинутая модель.
На Одещині місцеві правоохоронці зупинили легковик із контрабандою. Двоє чоловіків намагалися в'їхати до України з Молдови. Під час перевірки автівки в салоні виявили велику партію ліків. Серед них багато сильнодіючих препаратів. Зловмисники планували перепродати товар на Одещині. На чорному ринку партія коштувала б 500 000 гривень. Контрабандистів затримали, ліки вилучили, відправили на експертизу. Також обшукали помешкання одного з ділків. У квартирі знайшли близько сотні бойових набоїв і 200 грамів пороху. Тож міліція відкрила ще одне провадження за незаконне зберігання боєприпасів.
При огляді якої під капотом між переднім пасажирським та водійським сидінням, спинкою заднього сидіння, в багажнику автомобіля виявлено та вилучено сильнодіючі отруєні речовини. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 321 Кримінального кодексу України, проводяться першочергові слідчі розшукові дії.
Лексуси, Мерседеси та БМВ – найпопулярніші автівки у київських викрадачів. Часто зникають і вазівки, проте їх переважно розбирають на запчастини. За даними міліції, лише минулого місяця зникли 138 машин. Частину з них вже вдалося повернути власникам, зокрема і завдяки системі відеоконтролю «Рубіж». Як вона працює, бачив Ярослав Марченко.
Як тільки приходить орієнтування на викрадену автівку, інспектор одразу записує державний номер і модель у базу даних. Далі працює система «Рубіж». По обидва боки від посту ДАІ знаходяться відеокамери, які фіксують номери кожної автівки. Потім ця інформація автоматично потрапляє у базу даних. Якщо ж система виявляє автомобіль, який знаходиться у розшуку, спрацьовує сигналізація. Андрій чи не щодня проїжджає цей пост. Каже, відколи йому повернули викрадену автівку, постійно зупиняють інспектори ДАІ.
Да, що у вас автомобіль в розшуку знаходиться.
Та він вже не в розшуку, вже знаєте скільки. Уже місяць пройшов, вони ніяк не закрили. Як вернули, то вже зупиняють.
Даївці виправдовуються. Кажуть, система повідомляє лише про ті автівки, які значаться у базі даних. А от щоб видалити номерний знак автомобіля, який знайшли, повинно закінчитись слідство.
Вона знаходилася в розшуку, була викрадена. Даний автомобіль був повернутий власнику.
Ну, певний час він ще в системі «Рубіж» знаходиться, поки слідчі не подадуть матеріали до департаменту ДАІ, де її там будуть в відділі розшуку знімати.
У більшості випадків система повідомляє про автомобілі, які дійсно викрали у автовласників. Останній такий трапився саме на цьому посту. Коли ж зупинили водія, той навіть не здогадувався, що машина у розшуку. Каже, купив з рук за довіреністю. Проте бувають випадки, коли система виявляє і викрадену автівку, і самого крадія. Для затримання злодія даїшники можуть навіть повністю перекрити рух.
Зупиняється практично весь рух і контролюється проїзд кожного автомобіля от, ну, біля даного посту. Якщо даний автомобіль не під'їхав до посту, то патрульним автомобілем обстежується дана ділянка дороги. Виявляється даний автомобіль.
Потім викликають слідчо-оперативну групу та передають злодія їм.
За січень місяць завдяки системі «Рубіж» віднайдено 5 транспортних засобів, які були раніше викраденими і рахувалися у розшуку.
Але є й недоліки у цій системі. Якщо номерний знак не видно, вона взагалі ніяк не розпізнає авто. Проте оперативники обіцяють найближчим часом це виправити. Ярослав Марченко, Антон Квітень, ТVi.
На Кіровоградщині вантажівка збила пішохода. Сталося ДТП поблизу села Шостаківка. Кермувальник з місця пригоди утік. Свідки аварії викликали швидку. Непритомного чоловіка із численними забоями та відкритою черепно-мозковою травмою забрали до реанімації. Утім, лікарі запевняють, що життю постраждалого нічого не загрожує. Водія втікача вже затримали. На Черкащині горів приватний будинок. Спалахнуло у селі Дмитрушки близько 12-ї дня. Рятувальникам знадобилося 1,5 години, щоб загасити пожежу. У будинку вщент вигоріли меблі та побутова техніка, згоріла також покрівля. Причини займання встановлюють експерти. Люди від вогню не постраждали. 2000 гривень за звільнення від мобілізації. На Полтавщині СБУ упіймала на хабарі заступника військового комісара. За винагороду майор обіцяв посприяти тому, щоб мобілізований залишився вдома. Однак витратити гроші військовому не вдасться. Кайданки клацнули на його руках у момент отримання готівки. Чоловікові світить до 8 років неволі.
Співробітники управління Служби безпеки України в Полтавській області спільно з працівниками військової прокуратури Полтавського гарнізону затримали заступника військового комісара Решетилівського і Великобагачанського обласного комісаріату Полтавської області під час отримання неправомірної вигоди. Зловмисник вимагав та отримав 1900 гривень від мешканця СМТ Решетилівка за його виключення з мобілізаційних списків. Оперативники затримали майора хабарника на гарячому в його автомобілі після отримання ним грошей. На даний час хабарник знаходиться під домашнім арештом.
На затопленому глиняному кар'єрі у Житомирській області ледь не загинули двоє людей. Рибалки провалилися під лід. Крики про допомогу почув охоронець. Спочатку він намагався самостійно витягти чоловіків з води, та зрештою викликав рятувальників. Ще до приїзду надзвичайників один з рибалок зміг вибратися на берег. Іншого за допомогою гумового човна витягли надзвичайники. Постраждалим одразу викликали швидку.
Бачу, один провалився, побіг другий. Поможи, кажу, мені хлопці 120 кілограм. Зараз я там провалюсь, хто нас виручить. Давай я дзвонить уже.
Думали, льод 10 сантиметрів, пішли далі. Якби везде було однаково.
Ну, конечно, вже думав, була труба.
Я перший провалився, такой, потім Сергій через метрів 10 так само провалився.
Я вже розчитував, що ну, вже ляпнули пальці.
Прибувши на місце події, виявили одну людину, яка знаходилась на проламаному льодові. За допомогою рятувального човна, рятувального кола та рятувальних мотузок було здійснені заходи щодо рятування людини. Явно видно, що людину тої, що ми діставали, в неї обмороження. Переохолодження. Переохолодження. Вона хвилин 15-20 перебувала в воді.
Поки що це все. Ми вже готуємо наступний випуск. Побачимось.